Друзі, привіт! Сьогодні роблю перезалив відео по пошуку моріонів та димчастого кварцу в місті Хорошеві. Перезалив робиться тому, що люди скаржаться, глядачі скаржаться, що через музику не чутно голосу і не чутно слів, тому робимо перезалив. Отже, місто Хорошів або Володарськ Волинський Житомирської області знаходиться за 180 кілометрів від міста Вінниці, звідки ми їхали. Вводимо пошук, місто Хорошів. Там є, до речі, чудовий, неймовірний музей коштовного і декоративного каміння, який раджу всім відвідати. Але нас в даному випадку цікавить не сам музей, а ось цей кар'єр. Його ще називають кар'єр Двійка, де в свій час добувалися самоцвіти, дорогоцінне каміння, а також кварц для радіодеталей для всієї України у величезних об'ємах. Давайте роздивимося його з усіх сторін. Це досить мальовниче місце посеред соснового бору, посеред лісу. З одної сторони такі піщані обриви, з другої сторони гранітні такі обривисті скали. Виробіток там вже давно не ведеться. На жаль, це все діло закинуте як непотрібне, неперспективне. Там працюють старателі, а також приїздять туристи. Давайте подивимося, як дорога до цього прекрасного місця Хорошів. У нас від Вінниці до Житомира була дорога чудова. Тоді, коли повертаємо з окружної, з об'їзної на Черняхів, дорога теж непогана, трошки латки є, трошки горбиста. Безпосередньо біля Хорошева вас може трошки потрусити, але це нічого. Повертаємо з траси від Хорошева безпосередньо на сам кар'єр, там вже ґрунтова дорога і трошки шифер, трохи може трусити. Бачимо ось такий шифер, така от дорога. І безпосередньо вже сам бачимо кар'єр. Місце дуже мальовниче, поросло вже берізками, яким 8-10 більше років. І в любу пору року тут буде дуже красиво. Саме сюди возять туристів. І, як ви бачите, кожен для себе тут може відчути особливу таку енергетику. Кожен може знайти шматочок гірського кришталя, моріона і, як спогад, як сувенір, взяти його додому. Чому приїхав безпосередньо я? Я хотів показати своєму другу нове місце. Ну і плюс там є величезний камінь, який мене турбує вже декілька років, якого я не міг ніяк добути. Отже, йдемо до цієї прекрасної, чудової каменюки. Тут можна знайти в кар'єрі в двійці самі різні мінерали, і гірський кришталь, і моріони, тобто абсолютно чорний кварц, це через різні там домішки. Можна знайти невеличкі топази, берили, різні видозміни і цього самого халцедону, також кремнію, чи правильніше, геологи виправлять мене, кремню, кременю. Скажіть, як правильно буде чітко в українському варіанті. Отже, такі пейзажі, це якщо забратись на саму вершину кар'єри, ми ж будемо спускатися. Значить, в нас є шматочок каменю, який ось тільки на поверхню виглядає однією своєю стороною. На жаль, тут в масштабі не зовсім видно. Це вставка з відео, де я був, сам приїздив. А основне відео це вже ми як з другом його викопали і що з ним було далі. Хоча крім цього каменю ми забрали ще багато кварцевої сировини, різних мінералів, різних кварців, різних моріонів. Ви все побачите далі. Отже, це я викопав сам під палючим сонцем, було більше 30 градусів, півгодини його копав, і в нас дуже гарний вигляд. Є чорненьке, коричневе, червоне, прозоре, біле. Одним словом, майже всі кольори кварців, які можуть водити всі місцевості, окрім значить, берила і топаза. Давайте роздивимося зі всіх боків, бачимо ці гарні прояви. Я його не міг підняти, він був кілограм 60-80. І я був розчарований, відколупав шматок матеріалу, який думав використати на кулю. Бачите, я навіть взяв інструменти, але це мені не зовсім допомогло. Але я навіть не знав, що через тиждень я буду ось ці матеріали Десь по кілограмчику відколов. Але я не знав, що я через тиждень буду на цьому самому місці, вже з другом і великою гарною кравчучкою, яка може витримати двох дорослих чоловіків. Бачите, ось такі от прояви моріону з халцедоном. Це величезна така гарна брекчія. Я думаю, всім цікаво, що буде з нею, як вона буде виглядати на спилі. Ось, бачите, текст, оскільки це перезалив, в тому числі для дяді Боді, людина знає, що це для неї, так що йому вітання. Отже, ми його викопали повністю і завантажили на тачку. Ще десь годину волочили його до місця призначення. Після того, як ми заморилися, після того, як ми виволочили всі ті каменюки, ми попали на дуже гарне озеро, озеро Кисле. Дорога додому — це вже був вечір, ми були стомлені, але задоволені собою. Десь було там біля 9, біля 10 години, як повертались додому. Але це тільки початок, у нас було багато ще роботи, треба було каменюку і відмити, і попиляти. Такий був початковий задум, попиляти її на слеби, на пластини. Це теж зайняло пару ще тижнів, поки ми знайшли майстрів. А також покажу, що ще було знайдено мною, крім тої великої каменюки. Отже, у нас шматки моріону, шматки звичайного жирного кварцу, молочний чи білий кварц, димчастий кварц, чорний опал, скоріш за все, кластери, такі шматочки польового шпату. Ще у нас такі гарні з претензією, як ніби такі відблискують на місячний камінь, теж такий підвид польового шпату. І як же без здоровених каменюк кремню. Я дуже люблю цей мінерал, там і кремінь, і халцедон. І кожен раз я говорю собі, що ні, я більше не буду. Бачите, такі гарні щиточки, друзи. Я кожен раз собі говорю, що я не буду брати цього кременю, цього халцедону. І кожен раз все рівно <laughs> беру його з собою. Там вже скільки цих каменюк, що дружина скоро вижене з ними з хати. Але в кожного своє хобі. Комусь будуть каменюки цікаві, комусь просто природа, комусь гриби, як кажуть, кожному своє, щоб трохи поправити тих тараканів, які сидять в кожному голові. Ось ці шматочки халцедону кремнію. Це ще треба розібратися, хто з них хто. Ну а далі було розпилювання нашої глиби. Спочатку ми думали її розпиляти на невеличкій такій фрезі, але приїхавши до майстра, він сказав відразу: хлопці, у нас кіна не буде, шукайте людей, які займаються розпилом чи поліруванням великих плит. І ось ми до них і приїхали. Здоровенний агрегат, це, ще раз повторюсь, глиба кілограмів 65-70, я думаю, навіть більше, десь до 80 ми її так і не зважили. От цей верхній слеп, цей верхній шматок, який ми ріжемо наверху, він масою біля 5 кілограмів. І це лише 2-3% від загальної маси. Тому, я думаю, 60 кілограмів і більше. Вода, величезна дискова пила, і десь годину часу зайняв цей перший зріз, цей розпил. Ми зараз побачимо, що у нас вийшло в самому кінці після розпилу. Ми думали відразу попиляти на декілька шматків, але для початку треба було зробити пробний спил, щоб бачити, з чим нам доведеться працювати. Те, що ми побачили, нас вразило. Дивіться, це цілі були кристали моріонів чи димчастого кварцу, там вони різні, світліші, темніші. Вони були сформовані в камеру, вони потім були розтрощені, зломані і зцементовані і халцедоном, і іншими різними заповнюючими матеріалами, і сформували таку прекрасну брекчію. Це може